Вітаю, ви дивитеся ен те а новини на другому каналі. Ми підсумовуємо події інформаційного понеділка шістнадцятого вересня. Сьогодні дивіться таке. Хід у відповідь. Депутати свободівці з Рава-Руської заперечують звинувачення тамтешнього мера у земельних оборудках і закидають порушення міській владі. На захист заробітчан обласна рада вимагатиме від парламенту скасувати податок на доходи трудових мігрантів. Подвиг зелено-білих завдяки перемозі над донецьким «Шахтарем» львівські «Карпати» у турнірній таблиці піднялися на десяте місце. Грандіозні плани. Компанія Wizz Air Ukraine відкриває наступного року п'ять нових рейсів зі Львова до Барселони, Неаполя, Риму, Валенсії і Кутаїсі. Перші два міста із Львова поєднають уже з тридцятого квітня, інші у травні.
До Барселони рейс курсуватиме в середу та в неділю. Квиток коштуватиме від чотирьохсот дев'ятнадцяти гривень. У ці ж дні літаки вирушатимуть й до Неаполя. За політ потрібно буде заплатити від трьохсот дев'яти гривень. Літати можна буде в середу та неділю. Рейс до Кутаїсі відкриють з першого травня по вівторках, четвергах і суботах. Вартість квитка від чотирьохсот дев'ятнадцяти гривень. По таких самих днях можна буде полетіти й до Риму. Це обійдеться у суму від трьохсот дев'яти гривень. Літати до Валенції можна буде з другого травня. Вартість квитка від чотирьохсот дев'ятнадцяти гривень. Рейси здійснюватимуть по понеділках та п'ятницях. Квитки можна забронювати на сайті компанії. Wizz Air Ukraine планує відкрити третю українську базу з тридцятого квітня наступного року. Спочатку літатиме один літак Airbus А триста двадцять на сто вісімдесят місць економ-класу. Він обслуговуватиме вісім маршрутів.
Хід у відповідь. Земельний конфлікт триває у Рава-Руській. Нагадаємо, тамтешній мер Ірина Верещук звинуватила фракцію ВО «Свобода» у земельних оборудках. Сьогодні ж депутати спростували усі закиди на свою адресу та заявили про порушення з боку міського голови.
Нагадаємо, свободівців з Рава-Руської міської ради тамтешній мер Ірина Верещук звинуватили у корупційних схемах під час розподілу земельних ділянок та небажанні надавати землю простим мешканцям міста. Натомість обранці усі закиди спростовують. Вони кажуть, звинувачення розпочалися після того, як на одній сесії було проголосовано виділення мешканцям сто тридцяти земельних ділянок.
Ну, і то до нас звернулися громадяни. Звернулися громадяни міста з тим, що їм на руки не дають е, документів, тобто не дають рішення про виділення земельної ділянки і пропонують укласти е, договір з фірмою «Земсервіс». Е, керівником цієї фірми є Ярослав Смик, е, швагро нашого міського голови. І е, надали нам ось цей е, договір. Тут вказана сума е, сім тисяч гривень. Ну, тобто сума то є непересічна, досить велика.
Я звернувся до фірми державної, яка виготовляє відповідні документи земельні для відводу земельної ділянки, до Львівської регіональної філії центру Д З К. Тобто державна фірма, кошти, які вона заробляє безпосередньо, ну, це державні кошти. На мій запит вони розробили кошторис, не приблизний, а точний кошторис на виконання таких самих робіт. Врахували, що це місто Рава-Руська, врахували, врахували розмір земельних ділянок і видрукували мені такий кошторис, який можу вам всім продемонструвати, чи зараз, чи по закінченні прес-конференції, в якому вартість таких робіт становила, за яким дві тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні.
Провівши консультації з понад двадцятьма спеціалізованими підприємствами, кажуть свободівці, вони з'ясували, що максимальна сума за такі послуги не перевищує трьох тисяч гривень. Після цього звернулися до правоохоронців. Саме після цього, кажуть депутати, і розпочалася кампанія звинувачень. Спростовують обранці і закиди про небажання голосувати за виділення землі. Вони пояснюють, через велику кількість заяв усі документи не встигли опрацювати у комісії.
Наша на це пропозиція була на сесії, щоб сесію не закривати, щоб була оголошена перерва, зібратися за тиждень, коли комісія розгляне всі питання, дасть по них свій висновок і проголосувати людям, яким дійсно потрібно, тобто без ніяких проблем. Ну, але сталося так, що голова закрила сесію. Ну, не знаю, дивіться, пройшов вже місяць часу, були і прес-конференції, і збори, і інтерв'ю в різних засобах масової інформації, але не було одного і самого головного, не було проведено сесії, щоб цим людям виділити ці земельні ділянки.
Наразі фракція «Свободи» у міській раді Рава-Руської зібрала підписи про скликання сесії, на які повинні проголосувати земельні питання. Тим часом мер міста вимагає спростувати озвучені проти неї звинувачення і вже подала позов до суду.
На захист заробітчан обласна рада на завтрашній сесії планує прийняти звернення до парламенту та перших осіб держави, аби ті скасували п'ятнадцятивідсотковий податок на доходи трудових мігрантів. Окрім того, обласні обранці хочуть розглянути проблему казначейської заборгованості перед регіоном та допомогти мережі комунальних аптек. Загалом на двадцять шосте пленарне засідання обласної ради заплановано винести сорок питань. Від податку на доходи трудових мігрантів, що фактично вступив у дію з першого вересня цього року, постраждає насамперед Львівщина, переконують обласні владоможці, адже у нашому регіоні, за найскромнішими підрахунками, двісті п'ятдесят тисяч людей перебувають на заробітках за кордоном. Тим паче користі казні від таких стягнень не буде, твердять в облраді, адже всі фінансові потоки перейдуть у тінь.
Якщо сьогодні запропонувати оподаткування по ставці п'ятнадцять відсотків тих трудових доходів, по суті, які люди заробляють за кордоном, і скеровують їх для підтримки тих родин, які проживають тут в Україні, Це дітей, їхня освіта, це будівництво житлових будинків, це, зрештою, започаткування бізнесу, то ми спровокуємо деякі тіньові схеми.
Окрім питання заробітчан, завтра Рада планує заслухати і стан казначейських розрахунків в області. Обранці кажуть, вони вже давно перейшли критичну межу. Зараз, зі слів депутатів, на Львівщині фінансуються лише захищені статті, до інших видатків Києву діла нема.
Проблеми казначейського обслуговування нагромаджуються, заборгованість казначейська досягла критичного рівня сто двадцять сім мільйонів гривень по бюджетах місцевих, більше двадцяти одного по обласному бюджету. І ви знаєте, найгірше в цій ситуації те, що на загальнодержавному рівні не сприймається ця проблема як проблема.
Окрім низки звернень до центральної влади, обранці планують прийняти і програму порятунку мережі комунальних аптек. Нині до неї входять сто сім точок, однак діє з них лише половина. Депутати хочуть проплатити ліцензії цим аптекам та продавати через них пільгові лікарські засоби. Також завтра на сесії нагородять переможців щорічного конкурсу «Екологічно чистий населений пункт». Щоправда, кажуть чиновники, жодне з міст чи сіл не удостоїлося першого місця, відтак нагороджуватимуть за другу та третю позиції.
Традиційно вже вісім років поспіль в останній день форуму видавців у парку Костюшка влаштовують читання в країні ангелят. П'ять майданчиків, на кожному з яких для дітей влаштували різні конкурси, вікторини та ігри. Таке свято щорічно організовує дитячий журнал «Ангеляткова наука».
Щороку у нас є якась родзинка свята. От конкретно цього року в радянські часи це називалося профорієнтація. Ми це назвали свято дитячих професій. Тобто діти можуть на кожному майданчику спробувати себе в якійсь професії.
В цьому святі ми приймаємо участь щороку. Свято дуже потрібно, тому що з прекрасним журналом знайомить дітей, заохочує їх читати.
На кожному майданчику малеча мала змогу повеселитися та отримати подарунки, а ще дізнатися багато чого пізнавального. Зокрема, тут дітям влаштували вікторину по улюблених казках, а ще навчили, як поводитися з ліками.
Цього року це є така глобальна проблема, як екологія, утилізація, зокрема утилізація ліків, де діти, от, власне, в легкій формі квестів ознайомляться з цією проблемою. Ліки, які просто бездумно злиті у каналізаційні канали чи просто викинені на смітник, вони попадають в довкілля і циркулюють, і далі це все потрапляє, отруює наш організм.
Така повчальна розмальовка тут є для дітей. Ми їм пояснюємо, що до чого, чому песик тут взяв ліки.
Окрім цього, на драйв-майданчику діти спробували себе у ролі водія, а поруч мали змогу перетворитись в дегустаторів, смакували різні напої, ласощі та виставляли оцінки. Організатори свята кажуть, наступного року програму для малечі зроблять ще насиченішою.
Танці, співи, весела атмосфера та багато пива. Перший гастрономічно-музичний фестиваль «Львівська забава» пройшов на ура. Упродовж шести днів свята парк культури відвідало майже сімдесят тисяч людей. Їх порадували не лише виступами улюблених гуртів, а й смачними галицькими стравами та ексклюзивним пивом. Такий сюрприз своїм поціновувачам підготувало пиво «Львівське».
Що приготувало львівське для відвідувачів? Це от особливий сорт, особливе пиво, яке було зварене спеціально для фестивалю. Називається воно «Львівське дункель». Це темне пиво, яке легко п'ється і має такий особливий присмак підсмаженого солоду. Це пиво можна буде випити тільки в період фестивалю. Зварене спеціально для нього, лімітованою серією. От, і повторна варка у нас відбудеться тільки наступного року на наступному фестивалі.
За словами Тараса Мацепури, пивного фестивалю такого масштабу в країні ще не було. Відтак впевнений, що «Львівська забава» може стати українським октоберфестом, який в німецькому Мюнхені проводять вже майже двісті років.
От я впевнений з того, що а, ми започаткуємо гарну традицію, європейську традицію. От. Подібних фестивалів в Європі багато. І ну, нам теж є про що розказати. У нас теж є от своя культура пивоваріння, культура споживання пива.
Історик Ігор Лельо каже, у місті Лева найдавніша історія пивоваріння в Україні. Відтак це найперша причина зробити Львів пивною столицею.
Найдавніша працююча безперервно пивоварня в Україні тисяча сімсот п'ятнадцятий рік. От сидимо зараз тут, дивимося на Львівське. Це що, значно менша традиція, ніж в Баварії? Ні, просто вона була перервана. Потім ми це все зіпсули, а тепер колосальними шляхами намагаємося повернути назад. В дві тисячі десятому році Мюнхен заробив, за моїми, ну коли нам говорили цю цифру, я не вірив. А мільярд євро вони заробили на пиві.
Останні дні фестивалю були найгарячішими. На майданчику Львівського веселими піснями публіку розважали гурти «Мандри», «Паркалаба», «Дзідзьо» та Олег Скрипка. Наступний фестиваль організатори обіцяють зробити ще цікавішим та грандіознішим.
Далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» удома обіграли донецький «Шахтар». Підсумковий рахунок зустрічі три два. Завдяки цій перемозі галичани піднялися у турнірній таблиці на десяте місце. Позиції гірників навпаки погіршилися, вони тепер на незвичному для себе четвертому місці.
Господарі відкрили рахунок уже на восьмій хвилині зустрічі, коли екс-гірник Олександр Гладкий, отримавши пас з глибини поля, зблизився з воротарем «Шахтаря» Каніблоцьким і завдав точний удар. У середині першого тайму донечани зрівняли рахунок після красивого прямого удару зі стандарту у виконанні Дугласа Кости.
У другому таймі дубль на свій рахунок записав півзахисник Младен Бартулович. Спочатку хорват чітко реалізував пенальті, а потім штрафний. На сімдесят першій хвилині гарматним ударом з лівої Ісмаїлі вразив дев'ятку воріт львів'ян і подарував гірникам надію. Але до кінця матчу рахунок не змінився. Отож несподівана перемога Карпат з рахунком три два.
Карпати виграли, молодці. Наші помилки, ми самі собі голи забивали, а не Карпати. Не хочу коментувати гру, де суперник не грає, хлопчики не подають м'ячі, а воротар п'ять хвилин тримає м'яч.
Після цього матчу в активі Карпат стало десять очок. Ці команди ділять десяте-одинадцяте місця. У Шахтаря залишилося дев'ятнадцять пунктів і четверте місце в турнірній таблиці. У лідера чемпіонату харківського «Металіста» двадцять три залікових бали.
Медальний покер львівські лучники у центрі міста Лева вибороли чотири нагороди престижного турніру «Золота осінь». Дві нагороди золоті, стільки ж срібних. На найвищу сходинку п'єдесталу піднімалися Дмитро Марченко та Катерина Шабалітова.
Фінал «Золотої осені» відбувся у центральній частині Львова біля Бернардинської стіни. В особистих змаганнях жінок у поєдинку за золото відбулося львівське дербі. Катерина Шабалітова перемогла Вероніку Марченко. У чоловіків Дмитро Марченко зі Львова був влучнішим за Ігоря Омельченка із Чернівців. У міксті представники Чернівців Ірина Семенова та Ігор Омельченко перемогли львівську пару Ірина Дубас та Тарас Синюк. У змаганнях на блочних луках у фіналі змагалися російські та українські спортсмени. У чоловіків перемогу здобув представник Республіки Саха Російської Федерації Віктор Калашніков, а у жінок Вікторія Дякова із Харкова перемогла росіянку Світлану Новікову. Загалом в змаганнях «Золота осінь» взяли участь понад двісті п'ятдесят лучників, які представляли збірні Росії, Білорусії, Польщі, Казахстану, Молдови, Словаччини та чотирнадцяти областей України. Цей турнір є основним рейтинговим змаганням лучного сезону України дві тисячі тринадцятого року. Цьогоріч він передує проведенню чемпіонату світу зі стрільби з лука.
Найсильніший на планеті львів'янин Роберт Мартон у Києві переміг на юніорському чемпіонаті світу з боксу. Він тріумфував у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. У фіналі галичанин переміг росіянина Владислава Редько. Загалом українці на чемпіонаті світу здобули дві золоті, одну срібну і дві бронзові медалі. І цю інформацію ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують наші журналісти. Щасти!